Сьогодні у програмі «Кроки дітей Магури на зустріч успіху». Друге дихання Альянсу. Архітектурна спадщина Чернігова. Гітарні рекорди Вроцлава. Рок ціною мільярд. Про це і не тільки дивіться далі. Амбіційне бажання бути кращими допомогло ансамблю «Діти Магури» завоювати серця прихильників хорового співу і стати переможцями конкурсів різних рівнів. Сьогодні є чим пишатися молодому колективу.
Перший конкурс, в якому ми брали участь, це був всеукраїнський хоровий конкурс імені Михайла Кречка в місті Ужгород. Ми там виступали з програмою народних пісень в власних обробках, естрадних пісень також в власних обробках. І з цієї програми ми зайняли друге місце. Це було минулоріч, і в цьому році ми також поїхали з схожою програмою і також взяли друге місце. В наступному році плекаємо надії, що візьмемо перше місце або навіть гран-прі.
На відбірковому конкурсі Всеукраїнського фестивалю «Червона рута», який у червні відбувся в Чернігові, переконливий виступ дітей Магури не залишив шансів іншим конкурентам.
Ми були дуже приємно здивовані і дуже зраділи, що журі так високо оцінили нашу творчість і дало шанс стати відомими на всю країну. За час свого існування конкурс «Червона рута» став одним з головних конкурсів країни, який пробив шлях на велику сцену багатьом відомим виконавцям. В цьому році нам вдалося здобути перше місце у номінації акустичної музики, і ми отримали можливість представляти наше місто у фіналі.
За світ стали козаченьки в похід опівночі.
У перші тижні повномасштабного вторгнення Росії студенти музичного коледжу вирішили створити свій ансамбль. Назвались на честь покровительки воїнів Магури. У непростих умовах проходили перші репетиції.
А вже восени 22-го ансамбль вийшов на сцену. Увесь цей час діти Магури радують чернігівців своїми творчими перемогами.
А ми тою червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ми бажаємо всім здоров'я. Ми дуже дякуємо нашим захисникам, нашим ЗСУ та ППО за те, що вони стоять і надають нам можливість виступати, грати нашу музику.
Наталія Лебедєва та Лаура Марті вкотре поділилися своєю музикою з чернігівськими слухачами. В рамках літніх джазових вечорів, що тривають у дворику філармонійного центру, вони презентували спільний альбом «Waves» – «Хвилі».
На момент повномасштабного вторгнення музика вже існувала. Я писала тексти, Наталя Лебедєва написала музику, аранжування.
Про те, щоб долучитися до проєкту своєї колеги, Лаура мріяла відтоді, коли вперше почула ці композиції на фестивалі «Джаз Коктебель». Реалізувати задум з альбомом вдалося лише під час війни.
Їй великий за це респект, бо вона дуже результативна людина, дуже творча, яка нараз запалюється будь-якою ідеєю.
Після 7 місяців повномасштабної війни в Україні Лаура Марті та Наталія Лебедєва зустрілися в Німеччині в легендарній Bauer Studios. Для участі в запису альбому вони запросили відомих українських джазових музикантів Юрія Насвішвілі, Дмитра Литвиненка, Якова Цветинського.
І доєднався до альбому, підтримав його Магнус Ойстрюм, це шведська зірка, барабанщик Есберн Свенссон Тріо і багатьох також гуртів, але, напевно, це найнайвідоміший, такий топовий, легендарний.
У листопаді минулого року альбом видав німецький лейбл «Нойклинг». На думку його створювачів, «Waves» є символом того, що війна не може вбити мистецтво. Робота українців отримала схвальний відгук на сторінках журналу «Jazzthetic».
Waves – це хвилі. Ну, якщо ви послухаєте цю пісню, вона пісня сьогодення, це наш постійний стан на хвилях. Ти не знаєш, що буде завтра, ти не знаєш, що буде через 5 хвилин.
Протягом липня програму Waves почують в містах України та Польщі. Це перші гастролі від часу виходу альбому. Виручені кошти будуть спрямовані на потреби лікарні «Охматдит».
На мій погляд, казковий проєкт. Я дуже люблю цю музику.
Вона про життя, про мінливість, про хвилі, про те, що фактично ми живемо кожного дня в новій хвилі якійсь. Це зараз, може, так філософськи. Але фактично у нас є там асоціація з водою, з течією, з океаном, тобто з безмежністю. Музика не завжди любить, щоб її коментували, тому що кожен почує в ній якусь свою хвилю, і це буде кльово. <laughs> Мене це цілком влаштує.
Альянс. Ну, для мене особисто це велика родина. Родина учнів, батьків, вчителів, друзів, партнерів. Я і мої учні, ми були такими родоначальниками сучасного танцю в Чернігові. Хоча дійсно до початку заснування Альянсу були вже перші колективи, які розвивалися в цьому напрямку. Але, мабуть, з появою саме Альянсу, як такої концентрації талановитої молоді, можна говорити про більш бурхливий розвиток сучасного танцю.
Чернігів насправді дуже танцювальне місто. Це ще було десь, може, 20 років тому назад, воно мало неймовірну кількість танцюристів.
І коли в нашому колективі з'явилися талановиті хлопці-спортсмени, почали займатися брейкдансом, то я вже як керівниця колективу підтримала цей рух.
Танцювали навіть і брейки і на вулицях, і в кожному дворі. І це було неймовірно, куди не підеш, там завжди брейк.
У мене в школі, вперше я вчилася, хлопці займались брейкдансом. Мені дуже сподобалось, як вони танцюють, і я зрозуміла, що я можу теж спробувати.
Початок самого альянсу був саме з брейкдансу. І коли я прийшов, я побачив ці рухи, я зрозумів, що це неймовірно і фізично неймовірно, мабуть, і я так зможу. І спробував, і пішло, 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 і вже цей ком не розрушить.
Ми дожили до цих днів, що сьогодні брейкданс – олімпійський вид спорту. Коли б нам сказали тоді, в ці роки, часи, ми б не повірили.
Ми, як тренери чернігівської збірної і як тренер студії сучасного танцю «Альянс», будемо всіляк сприяти тому, щоб наші хлопці, діти, майбутнє покоління були вже олімпійськими чемпіонами.
Коли пройшли такі перші роки такого аматорського колективу, коли збиралися хлопці, дівчата, підлітки разом танцювали, робили танці і вже почала розвиватися студія, ми почали працювати над педагогічною, викладацькою майстерністю наших тренерів.
Я закохалася в те, що я хочу допомагати, робити, вчити дітей, танцювати з ними. І тому я вирішила, що я буду тренером.
7 і 8. Стоїмо. Ви будете там стояти. Це весь рух, що ми туди йшли. Моє головне правило – опускатись до рівня маленьких. Звісно, вони повинні бачити в мені тренера, керівника, але я повинна бачити їх проблеми. Якщо не буде дружньої атмосфери, не буде довіри. От довіра – це теж саме головне, щоб вони йшли і тобі довіряли, що ти їх не образиш, що ти їм і друг, що ви і потанцюєте, і все зробите.
Заснувавши колектив маленький, який налічував 7, там, 10 чоловік, ми зробили велику таку ком'юніті, родину, в якій займалися сотні дітей одночасно. Але я хочу зазначити ще велику роль ще одної людини, це моя сестра, з якою ми пройшли весь шлях повністю з самого початку. 25 років – це неможливо ні порахувати всі досягнення фестивалів і кубки.
Такий чемп, як «Вау», це, на мою думку, було Battle School. Літом збирались всі в Криму, в нашому Криму, Ялта, Summer Jam. Такі чемпи, котрі запам'ятовувались, і Чернігів насамперед був передовий і займав всі перші місця.
Така переоцінка цінностей після повномасштабного вторгнення пішла, що не хочеться втрачати час. І раніше в мене діти, коли займались там перший рік, вони не брали участь в якихось змаганнях, у нас був звітний концерт і все. Але зараз ми по максимуму.
Війна вплинула на всіх мешканців, на всіх українців. І сьогодні, 2 майже з половиною роки, ми можемо говорити про те, що ми ожили, ми повернулися в повну силу. І вже в цьому році ми вже дуже урочисто, на високому рівні відзначили наші 25 років. На цьому концерті я побачила той самий потужний, динамічний, енергійний альянс, яким я його знаю, яким його створила. Від студії сучасного танцю «Альянс» ми бажаємо всім йти тільки вперед, ніколи не здаватися, ставити собі нові цілі, їх досягати. І, звичайно, віримо в перемогу, разом досягаємо і разом працюємо, разом розвиваємо наших діток для того, щоб ми жили в вільній, щасливій Україні.
Древньому Чернігову є чим дивувати. Одним з чудес світу, що дійшло до нас з XI століття, є підземний комплекс Антонієві печери. Уродженець Чернігівщини Антоній Печерський власноруч викопав першу підземну обитель в товщі Болдиних гір та заснував монастир.
Протягом 9 століть створювався комплекс Антоніївих печер, і Іллінська церква виникла тут першою як видатна пам'ятка архітектури світового значення. Вона збудована за кошти чернігівського князя Давида Святославича наприкінці XI століття.
Після перебудов мурована Іллінська церква перетворилася на трибанну, а з південного боку до храму прибудували ризницю.
Ще на території комплексу збереглася дзвіниця початку ХХ століття. Вона збудована на місці козацької дзвіниці дерев'яної. Вона зроблена в стилі українського бароко.
Під землею знаходяться ще три барокові церкви, а також молитовні, келії, некрополі, що розташовані на різних рівнях. Примітна в архітектурному плані церква Феодосія Тотемського, яка вважається найвищою підземною церквою в лівобережній Україні. Про неї говоритимемо в наступних випусках програми. До печерного комплексу також входять церкви Миколи Святоші та Антонія Печерського зі священним вівтарем.
У це приміщення могли заходити тільки монахи-священники. В ньому знаходиться кубічної форми престол. Це таке підвищення, яке символізує камінь, на який поклали тіло Ісуса Христа після розп'яття. На ньому здійснювалося таїнство Божественної Євхаристії. Це коли на цей престол ставили чашу з вином і хлібом, і після читання спеціальних молитов Символічно притворялося це вино і хліб у тіло і кров Господа Ісуса Христа. Там є ніші, в стінах у цих напівциркульних і квадратних нішах були православні ікони. Ніші, вони унікальні тим, що вони нам показують, що архітектори минулого вони прагнули досконалості, гармонійності. Тобто тут всі пропорції співпадають.
Науковці припускають, що будівничим Антонієвих печер міг бути німецький архітектор Йоганн Баптист Зауер, який також побудував в місті Свято-Троїцький собор.
Має ця система ходів декілька ярусів. Перший ярус – це дві підземні церкви, церква Антонія Печерського, церква Феодосія Тотемського. Другий ярус – це церква Миколи Святоші, Кісниця та каплиця з гробницею.
Гробниця з кістками ченців, яких вбили у 1239 році монголо-татари, є однією зі святинь печер.
І за народними повір'ями вони захищають і допомагають нашим людям, жителям нашого міста. І у козацькі часи над цією капличкою була збудована гробниця, і над цією гробницею поміщалися чудотворні ікони.
А що приховано в іншому тунелі?
Ми йдемо на нижній ярус Антоніїв печер. Це сама найглибша ділянка монастирського комплексу глибиною 12 метрів під землею. Там є загадкові підземні ходи, келії монахів. Висота тут близько 2 метрів, ширина десь метр 20 сантиметрів. І це все викопано в суглинку. Це суміш глини і піску, суглинок, з якого складається Болдина гора Чернігова, тому цей суглинок і підійшов для створення підземного монастиря.
Для зручності монахи з'єднували печери ходами, які вели до храмів. Довжина комплексу підземних приміщень та галерей 350 метрів.
Підземні ходи, вони не укріплені, вони лише створені людськими руками. І завдяки тому, що тут постійна температура, вологість, вони природньо укріпилися, і ця суглинок, ця глина, вона дає можливість цим печерам не обвалюватись, а зберегтися до наших днів. Ще є легенди, що був і четвертий ярус печер, але поки що археологічно і архітектурно це не доведено.
Польський Вроцлав не тільки місто гномів. Культурну столицю Нижньої Сілезії ще називають містом гітар.
Щороку, 1 травня, Вроцлавська площа Ринок наповнюється звуками тисяч гітар під час встановлення рекорду Гіннеса.
Jesteście gotowi? No nie, no tak słabo. Are you ready?
Усе почалося 22 роки тому з 588 гітар. Відтоді кількість охочих стати учасником побиття рекорду зростала. Щороку до виконання хіта Джиммі Хендрікса «Hey Joe» у складі найбільшого гітарного оркестру у світі долучаються зіркові музиканти. Під час 20-го гітарного рекорду, що відбувся у 2022 році, сформували найбільше серце з гітар, піднятих догори, на знак солідарності з Україною. На сьогодні рекорд 2023 року становить 7967 гітар, який досі не побитий. Але наступного 1 травня у Вроцлаві вкотре зберуться гітаристи з різних куточків світу, щоб спробувати встановити новий рекорд. Адже ніщо так не об'єднує людей, як музика. Передача прав на творчість відомих артистів досягла запаморочливої суми. Британський гурт Queen уклав угоду з компанією звукозапису Sony Music про продаж прав на свої пісні за рекордну суму – 1 мільярд 270 мільйонів доларів. Не дивно, адже гурт продав понад 300 мільйонів платівок по всьому світу. А фільм «Богемна рапсодія» про історію Фредді Меркурі зібрав у світовому прокаті понад 900 мільйонів доларів. Незважаючи на те, що смерть фронтмена в 91-му році перервала кар'єру Queen, гурт продовжує виступати як Queen плюс Адам Ламберт.